Марна, марна трата часу та грошей, воно того не варто. Рідна грає набагато краще. Всім привіт, вітаю на каналі. В цьому відео я хотів би розповісти або дати свій відгук, дати свої враження, розповісти про Android магнітолу на автомобіль OPEL Vectra C. Таку магнітолу, дати свій відгук і розповісти, що подобається, що не подобається, які мої враження, чи жалкую я там. Багато хто каже, що це марна, марна трата часу та грошей. Хтось каже, що воно того не варто. Але я хочу дати свій відгук, тобто я з цією магнітолою вже користуюсь близько року і є що сказати, є що розповісти, тому про це ми поговоримо в цьому відео. Про цю магнітолу. Що я можу сказати? Ну, по-перше, що я ані трохи не жалкую, що я її встановив. Ця магнітола, <clears throat> вона, в принципі, по гучності звучання і по якості звучання, вона ані гірша, ніж рідна, яка в мене стояла. Навіть в якихось моментах і вона краще е, <clears throat> грає, ніж рідна магнітола. Хоча багато людей скажуть, що рідна грає набагато краще. Можливо, є різні виробники цих магнітол, є різні, ем, як би мовити, там, різне залізо всередині цих магнітол. Але та, що в мене, я ну, можу сказати тільки за неї, ту, яку я в себе встановив, а вона грає е, трохи краще навіть, ніж була рідна магнітола. Можливо, в мене рідна магнітола була не дуже, не дуже якісною, можливо, там щось в неї було не так. Але е, якщо порівнювати, порівнювати з тим, що було в мене стояло до цього, і з цим, з цією якостю, якістю звуку, то ця грає краще, і плюс в цій можна більш детально налаштовувати звук. Ну, давайте подивимось трохи, я розкажу трохи про цю магнітолу. Це бюджетна магнітола, одразу скажу, тобто це не з дорогих, це, ця магнітола була по ціні десь <coughs> близько ста п'ятдесяти доларів. Тобто це бюджетна магнітола, в неї немає там Android Play, Apple, або там, як це називається, CarPlay. Ось, тобто це, в принципі, звичайна магнітола, яка, якій є Android. Ну і, звичайно, там всі ці функції, які йдуть в Android магнітолі. Ця магнітола, вона має один гігабайт оперативної пам'яті і тридцять два гігабайти вбудованої пам'яті. Або шістдесят чотири, не пам'ятаю. Ну, тобто, не, не багато, оперативної пам'яті небагато, але, як бачите, вона, в принципі, Така е, швиденько працює. В принципі, мені вистачає, тобто все реагує дуже добре. Е, є тут свої теми вбудовані, тут можна обирати теми. Е, ну, мені ця більш е, пасує, тому що, в принципі, в автомобілі вся підсвітка, вона жовтого кольору. Е, тут всі, ну, я обрав жовтий колір підсвітки кнопок, і також тут в, в жовтому, такі, в жовтих тонах. Ось, тому, в принципі, але так можна обрати, в принципі, любу тему. Е, далі. Е, тут що є? Ну, в принципі, як в звичайних магнітолах, я встановив тут YouTube Music, встановлені тут карти Navitel. В принципі, вони дуже добре працюють, мені також це подобається. Я зазвичай користуюсь картами в телефоні, але якщо кудись їду далеко, тобто в інше, в інше місто і так далі, то я, ну, використовую саме ці карти, тобто, щоб не телефон не саджати і щоб не витрачалось, ну, не витрачати батарею телефону. А так, в принципі, все добре працює, тобто також швиденько, все тут можна знайти, там якийсь маршрут і так далі. Тобто все, в принципі, дуже добре. Єдине, що щось довго виходить завжди. Але, можливо, це через те, що один, один гігабайт оперативної пам'яті встановлено. Також я встановив такий додаток, як нотифікації, тобто такий як записник для автомобілів. Я тут що роблю? Це ось вписую, що я міняю. Ну, тобто якісь там роблю там мастило замінив, фільтра, якісь інші, там ходовку. Я вписую все сюди. А потім воно створює такі нагадування і показує, скільки ще, тобто я вказую, скільки я хочу проїздити на цій запчастині, наприклад, там мастило вісім тисяч. Я хочу, щоб він через вісім тисяч мені нагадав про те, що там вже пора заміняти мастило. Або там через рік, наприклад, якщо не проїжджаю тієї відстані. Хоча я, в принципі, наїжджаю за рік більше. Тому, в принципі, він показує. Але він показує, він не рахує саме пробіг в авто, в автівці, а він, е, коли я щось вводжу сюди, що я щось міняю, я вказую пробіг актуальний на на цей час, коли я міняю якусь запчастину. І він тут підлаштовує, тобто він бачить, що зараз пробіг такий, і він, ну, цю, ці шкали змінює. Або можна просто додати, тут є такий момент, що можна додати, е, наприклад, Ось, це актуалізація пробігу. Тобто я просто можу ввести, який зараз пробіг, і він перерахує все. Ось, тому десь так воно працює. Це дуже зручно, не потрібно там десь щось писати, все в магнітолі записано, занотовано, він вона нагадає. Ну, це зручно, в принципі. Додаток називається Car Notes, безкоштовний, можна завантажувати на телефон, якщо немає там магнітоли, і на магнітолу, в принципі, також можна робити. Що ще є? Є ще D S P, це налаштування еквалайзеру, таке, таке, баланси тут можна виставляти. Ну, я не буду зараз вмикати музику, тому що камера не передасть якості звуку, але я словами скажу, що якість звуку дуже гарна, навіть в деяких іноді не витримують динаміки штатні, тобто починає трохи рипіти. Ну, це вже через це, що динаміки ще рідні і вони жодного разу не змінювалися, тому, в принципі, можливо, там десь а, і надірвано може бути, я не перевіряв, я ще туди не лазив. Ну, і є... Е... Так, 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 я тут був. Е, є Bluetooth, е, можна розмовляти. Так, ось тут. Ось, тобто можна тут набирати номер, е, там контакти, список контактів, список дзвінків, ну і так далі. Тобто є тут вбудований мікрофон, є мікрофон е, ну, зовнішній, я його ось сюди, тобто провів по е, стійці, по е, верху і сюди його в штатне місце. Тобто тут по заводу повинен стояти мікрофон, якщо встановлюється Bluetooth на магнітолі або то телефон. Є ось тут замість підстаканників є телефон, встановлюється. Тобто можна, в принципі, там встановлювати і тут встановлюється рідний мікрофон. Але я встановив саме мікрофон від магнітоли. І, в принципі, якість звуку цього мікрофона, ну, звісно, там він не чітко прям передає звук, але його вистачає, щоб поговорити, в принципі, в автомобілі. Ем, також є Bluetooth Music, це коли просто ми можемо на телефоні щось запустити, там або а, якийсь плеєр, або YouTube, або ще щось, і він тут можемо керувати. Але, в принципі, якщо є YouTube Music ось тут, я їм користуюсь загалом, або YouTube також їм користуюсь, то, в принципі, на телефоні я майже нічого не вмикаю. А ще я користуюсь тут е, Bluetooth. Е, Bluetooth в мене під'єднується одразу після е, того, як вмикається магнітола. Е, саме Bluetooth е, під'єднується і разом з Bluetooth автоматично під'єднується інтернет. Тобто тут не, я не під'єдную через Wi-Fi, а передаю через Bluetooth інтернет. Це набагато зручніше, Якщо сюди зайти, в налаштуваннях тут є Bluetooth Net, тобто це е, одразу, як тільки під'єднується аудіо, аудіо е, телефон до магнітоли, то одразу і передається інтернет. Так, е, швидкість трохи менша, ніж через Wi-Fi, але його вистачає, щоб дивитись навіть відео в Ютубі без проблем. А якщо просто завантажити навіть карти чи слухати музику в YouTube Music, також вистачає цього інтернету. Тому це, це зручно, тому що в мене там бувало таке на інших автомобілях, в інших магнітолах, бувало таке, що коли там роздаєш інтернет через Wi-Fi, то не завжди під'єднується, потрібно там то в телефон зайти, там щось вручну натиснути, то зайти туди, і ну, така не, не дуже зручно. А тут він автоматично під'єднується, тому мені також це зручно. Chrome, не користуюсь Chrome, в принципі, тут в магнітолі не зручно. Play Market, якщо встановлювати якісь інші додатки, карти, відео, аудіо, радіо. В принципі, вхід для там або зовнішніх якихось джерел, A U X по типу також не користуюсь, немає сенсу, тому що все через Bluetooth у мене йде. Ну і все. Це я трохи пізніше розповім. Е, так, в принципі, е, в принципі, е, цілком, якщо кажуть, якщо говорити цілком, я задоволений. Є, звісно, мінуси, не без цього. Які мінуси? Мінуси в тому, що е, до цього, до цієї магнітоли йдуть е, такі ще додаткові блочки. В цих блочках це як е, CAN bus називається. Тобто ці, цей блочок він під'єднується до е, CAN-шини автомобіля, і е, магнітола ще там передає ось на цей монітор. Ну, якщо я буду збільшувати гучність, то вона пише гучність, або там пише номер треку, або ще щось, а, і так далі. Тобто це перше. І по-друге, це, ну, так як тут немає управління а, там бортовим комп'ютером, тому що він в штатній магнітолі, то тут є деякі кнопки, але вони працюють не стандартно і не всі. А, зараз покажу. Ось є Car Info, Car Settings. Ось ці кнопки — це емуляція того, що було е, в штатній магнітолі. Але не працюють ось ці кнопки, якщо я натискаю, бачите, нічого не відбувається на магнітолі. Е, C D, M P три також не працює, тюнер працює, е, окей, не працює, B C працює. Ось натискаю B C, з'являється цей Settings. Е, потрібно вийти.
Settings також працює. Але, в принципі, працюють ті кнопки, які на кермі. Ось ці. Тобто, якщо я натискаю, ось воно все працює. Тобто я пере... можу і ОК натиснути, повернутись, пере... перейти. Ось, тобто все працює. А ось на цьому не працює. Тут є вибір. Е... Ось тут, якщо ми зайдемо в Factory, тут шість нулів. Є Car Type Settings. І ось тут ми можемо обрати марку цього CAN bus і, е, наприклад, ось обрати, наприклад, Opel там цей, і обрати вже тут по машині якісь дані. Але я переклацав все, що тут було. Працює тільки одне, один CAN bus, ось цей, що в мене зараз обрано. І... Але ці кнопки не працюють чомусь. Ну, це мінус, я ж кажу, тут немає плюсів, тільки плюси, плюси, плюси. Ні. Є мінуси, звісно, цієї магнітоли. По-перше, мінус — це ось це, що не працюють всі кнопки. По-друге, мінус, ну, конкретно цієї магнітоли в тому, що, ну, можливо, в деяких моментах не вистачає оперативної пам'яті. Тобто зараз, в принципі, воно, воно працює добре. Буває таке, що як, якщо там карти запускаю, воно трохи може е, е, підглючити, але не критично. Е, якщо брати там іншу модель, то там набагато більше ці параметри, вони коштували, ну, майже в два рази дорожче. Е, але, в принципі, мені цього вистачає. Мені, в мене задача була купити бюджетну модель, але щоб це було на Android, щоб я міг підключити до... Щоб вона стала в штатне місце, щоб не було тут якихось інших. Хотів, щоб вона була в штатному місці. Звісно, вона не ставала в штатне місце так, як потрібно. По-перше, це ці кути, це для Астри. Ну, немає саме таких магнітол чисто під вектор, тому що вектор вона така пряма, а тут є кут, тобто з кутами для Астри. Але, в принципі, воно не, ну, не вибивається з, е, сильно з картинки. І вона не ставала повністю туди. Я трохи там підрізав штатне місце, там саморізи просто впиралися в штатне місце, і вони не давали повністю сісти. Я підрізав штатне місця, і саморізи там висверлив деякі отвори, і саморізи туди добре зайшли, і вона стала в штатне місце добре, нічого там не торчить, не, ну, тобто виглядає і по кольору дуже підходить, тобто, ну, цим я задоволений. Тут є також для збросу, тобто для перезавантаження магнітоли. Ось, оце два мінуси. Це оперативна пам'ять, тобто, ну, трохи, якщо б було швидше, було б супер, але не, не критично. І друге, це ці кнопки. Але вони, ну, тут є оновлення для магнітоли, і для магнітоли, і для канбасу. Тому, в принципі, можна оновлювати, можливо, колись вони і виправлять цю проблему. Ще що тут я додав, це, ну, по-перше, це ось цей Відеореєстратор. Він йде ось так в мене по стійці, заходить туди і під'єднується в ю ес бі-порт в магнітолі. Дуже мені подобається, немає там екранчиків зайвих, він так дуже акуратно там себе почуває. В комплекті йде ось такий, ну, в, в комплекті з відеореєстратором ось такий додаток. Тільки при, як тільки вмикається магнітола, автоматично він починає запис. Якість, як бачите, ну, достатньо така добра. Також можна там переглядати. Так, де, десь тут. Ось всі ці е, файли, і можна фотографувати. Е, туди вставляється флеш-карта там на, ну, в мене стоїть шістдесят чотири гігабайти, в принципі, цього вистачає. Можна також натиснути ось сюди, щоб його там, зробити таку картинку в картинці і далі, ну, користуватися самою магнітолою, в принципі, це також. Або просто закрити. Якщо я закриваю, все одно він записує. Напруга, коли подається на цей відеореєстратор, неважливо, там запускав я додаток чи ні, він все одно буде записувати. Це перше. І друге, це камера заднього огляду. Зараз я вмикаю запалення. Якщо я вмикну задню передачу, то ось камера, і ось бачите, тут видно бампер. Тобто це дуже зручно, тому що я, коли я під'їжджаю, я бачу, де в мене бампер закінчується і де там якась е- автівка, або там забор, або паркан, або там якісь, якась стіна. Я бачу, куди я під'їжджаю, і скільки мене, мені ще залишилось до ці, до цього об'єкту. Тому що бувають камери, коли просто воно, е, ну, воно прям так працює не, не дуже добре, і до об'єкту ще там залишається дуже багато е, відстані. А тут я е, бачу все. Тобто ця камера не йшла в комплекті, я її купував окремо, вона там коштувала близько десяти доларів, але я її дуже задоволений. Плюс ще те, що, якщо тут, не знаю, буде видно чи не буде видно. А, зараз запалення увімкну. А тут не видно. Е, вона е, ультра, як то, ін, інф, ін, інфрачервоне світло, чи як воно. Тобто, коли е, вночі е, ця камера, вона е, як е, прилад нічного огляду. Е, тобто, якщо позаду темно, то вона буде показувати. Е, але в неї трохи не співпадають кольори. Е, це через саме інфрачервоне це передатчики. Вони, тобто на звичайних камерах, там як стоять лед Лампи, такі маленькі, світлодіоди. А, і коли вмикається камера, вони світяться. Тут нічого не світиться, але воно просто показує як прилад нічного огляду. І о, ну, воно дуже добре видно, навіть вночі, дуже добре, але просто коли вдень, то кольори трохи не співпадають. Тобто, ну, воно тут також не критично, якщо там позаду буде трава, вона буде не зеленого кольору, а такого як фіолетового, такого. В принципі, все. Цей комплект весь мені обійшовся десь, ну я не знаю, ну зі всіма сто сімдесят — сто вісімдесят доларів. Реєстратор, камера і магнітола. Встановив я його там за декілька годин. Дуже задоволений. Дуже я вагався, чи встановлювати, чи ні, чи купувати, чи ні, тому що дуже багато різних відгуків. Але ну, вирішив, поки сам не спробую, то не, не дізнаюся. І спробував, мені дуже сподобалось. Значно е, зручніше, ніж е, штатна магнітола. Тут все, ну, і Bluetooth, і все є. Також все регулюється з керма, тобто всі кнопки, ось ці, вони працюють по канбасу, по каншині. Ось якщо там ось ці е, гучність, е, треки перемикати, перемикати е, там Bluetooth, аудіо, відео і так далі, брати слухавку, е, ну і так далі. Тобто все це працює з керма через канбас цей. Тобто всі кнопки, вони під'єднуються автоматично, тобто не потрібно нічого там додавати, воно через ось цей блочок, який я казав, він під'єднується до каншини автомобіля і це все працює. Тобто я раджу, ви, ну, звісно, вибір за вами, але я задоволений на сто відсотків. Є мінуси, але ці мінуси, вони дуже несуттєві в зрівнянні з тим, що є, ну, які є плюси цих магнітол. Пишіть коментарі, чи встановлювали ви такі магнітоли, які ваші відгуки, можливо, в когось там не дуже відгуки, можливо, якась магнітола попалась не дуже якісна. Пишіть, з радістю по-, почитаю, відповім. Можливо, якісь додаткові питання по цьому також з радістю відповім в коментарях, без питань. Якщо відео вам сподобалось і було корисним, буду вдячний за вподобайку, за підписку на канал. Вам гарного дня і зустрінемось, звісно, в наступних відео. Пока-пока.